Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після серії ракетних ударів США і Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану президент Трамп через закриті канали зробив Москві чітке попередження. Те, що сьогодні сталося з Іраном, може статись і з вами, якщо Росія не припинить ескалацію та терор мирного населення України. Джерела підтвердили, що ультиматум передано через ті самі канали, що й попередження Ірану. Помічник радника з нацбезпеки зазначив, всі сторони зобов'язані сприймати це серйозно. Кремлівський алкошут Медведєв оголосив, що низка країн готові безпосередньо постачати Ірану власні ядерні боєголовки. Внутрішні процеси Кремля Патрушев діє. У Кремлі відразу скликали екстрене засідання Ради безпеки. Ключові гравці обговорюють вихід із кризи. Патрушев і Герасимов бачать в цьому момент, аби змінити центр сили, відсторонити Путіна, який не може захистити народ, і перейти до дійово ефективної влади. Силовики почали працювати як на внутрішню декомпозицію, так і на дипломатичний перезапуск. У той же час на РосТВ заявили, що через руйнування після ударів США відновлення ядерних об'єктів, пов'язаних з програмою в Натанзі, займе не просто роки, а десятиліття, адже Іран зараз, по суті, втрачає те, що збудував з нашою допомогою з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, а фундамент фактично був закладений ще в сімдесятих в епоху Шаха. Аналітики вважають, що операція Трампа проти Ірану, на яку не наважувалися чотири його попередники, є ризикованою, але амбітною. Президент США Трамп робить ставку на те, що Штати зможуть відбити будь-яку відповідальність Ірану на знищення його ядерних об'єктів. Крім цього, він вважає, що атака зруйнувала шанси режиму на відновлення своєї нуклеарної програми. Протягом останніх двох десятиліть Сполучені Штати використовували санкції, саботаж, кібератаки та дипломатичні переговори, щоб спробувати уповільнити довгий шлях Ірану до ядерної зброї. Сьогодні приблизно о другій тридцять ранку президент Трамп розв'язав демонстрацію грубої військової потужності, якої кожен з його чотирьох останніх попередників навмисно уникав, боячись втягнути Сполучені Штати у війну на Близькому Сході. Головною ціллю був глибоко закопаний центр збагачення урану у Фордо, до якого Ізраїль не зміг дістатись. Для пана Трампа рішення атакувати ядерну інфраструктуру ворожої країни є найбільшою і потенційно найнебезпечнішою авантюрою його другого терміну, пишуть у НІТ. Найімовірніше, Трамп переконаний, що Штати зможуть відбити будь-яку відповідь, яку керівництво Ірану накаже вжити протягом понад сорока тисяч американських військовослужбовців, розкиданих по базах по всьому регіону. Усі вони перебувають в межах досяжності ракетного флоту Тегерана навіть після восьми днів безперервних атак Ізраїля. Американський лідер також сподівається, що зможе стримати значно ослаблений Іран від використання його звичних методів тероризму, захоплення заручників і кібератак як більш непрямого напрямку атаки для помсти. Як припускають автори матеріалу, одного дня історики цілком можуть провести межу між тими зображеннями американців із зав'язаними очима, яких утримували чотириста сорок чотири дні, та скиданнями бомб джі бі ю п'ятдесят сім, що знищували бункери на гірський редут під назвою Фордо. Вони, ймовірно, запитають, чи могли Сполучені Штати, їх союзники чи самі іранці зіграти це інакше.
І вони майже напевно запитають, чи окупилася авантюра Трампа, вважають аналітики. Деякі критики Трампа в Конгресі вже ставили під сумнів його підхід. Сенатор Марк Ворнер з Вірджинії, провідний демократ в комітеті з розвідки, заявив, що пан Трамп діяв без консультацій з Конгресом, без чіткої стратегії, без урахування послідовних висновків розвідувального співтовариства про те, що Іран не прийняв жодного рішення щодо останніх кроків до створення бомби. Якщо Іран виявиться нездатним ефективно реагувати, якщо влада Аятоли тепер послабиться, або якщо країна відмовиться від своїх давніх ядерних амбіцій, Трамп безсумнівно стверджуватиме, що тільки він був готовий використати військовий вплив Америки для досягнення мети, яку його останні чотири попередники вважали занадто ризикованою, йдеться в матеріалі. Але є й інший сценарій. Іран може поступово відновитися. Його вчені ядерники, які вижили, можуть перенести свої навички в підпілля, а країна може піти шляхом, прокладеним Північною Кореєю, з гонкою за створенням бомби. Сьогодні, за деякими оцінками розвідки, Північна Корея має шістдесят або більше ядерних боєприпасів, арсенал, який, ймовірно, робить її занадто потужною для атаки. Іран може зробити висновок, що це єдиний шлях стримування більших ворожих держав і запобігання проведенню Сполученими Штатами і Ізраїлем операції, подібної до атаки двадцять другого червня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.